І всім привіт, дорогі друзі! На связи я, Какс 26К, і я вас поздравляю з першим днем 2026 року. Обновлення 5.0.0 в Чікен Гані дуже довго немає, і поэтому зараз будемо дивитися нові концепти для цього обновлення. Ну, обов'язково поставте лайк і підпишитися на мій канал. І зберіть 100 тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. І так, на першому концепті ми бачимо на ось такий от скейтборд. Скоріше нова анімація, і, блин, дуже класний концепт. І ще було дуже класно, якщо б цей скейтборд був вкладки машини. Концепт ставив 7 із 10, походимо далі. Следующий концепт: тут бачимо на ось такого ось сніговика і ось такі от новорічні декорації, ось такі іграшки, і ось такі нзенці. Да, тільки завтра був 2000 2025 рок і празднує Новий рік. І, в принципі, я думаю, якщо в будущем в якомусь обновленні, яке може вийти ходення, я думаю, ось цей сніговик може появитися, но в цьому обновленні 5.0, думаю, не появиться. В принципі, концепту ставлю 6 із 10, ну, воно дуже класний сніговик, такий маленький, походимо далі. Следующий концепт: тут бачимо на новий скин, а именно бачимо ось такий от кракен. Просто подивіться, як він зроблений. Блин, дуже крутий концепт. Якщо розробник нам давали в обновленні 4.0.0, як там сказати, предмет і моб кракен, чому не давали скин кракена? Це було б дуже класно. Концепт ставлю 10 із 10, ну, вона дуже доработаний, реалістичний концепт. Переходимо далі. Следующий концепт: тут бачимо на ось такий от пістолет. Не знаю, просто концепт на нову зброю. Ставлю 5 із 10, походимо далі. І ще один концепт. Тут бачимо на нову валюту, а именно бачимо монети з ігорками. Ну, я щось не уверен, що це появиться, тому що реально навіщо додати якісь валюти в Чікен Гані? Концепту ставив 7 із 10. Ну, на класний реалістичний концепт, но вряд ли це появиться в Чікен Гані. Переходимо далі. Следующий концепт: тут бачимо на новий предмет, ми бачимо ось такий сундук. В принципі, вроде бы помню, що на якійсь карті є якийсь сундук. Щось подумав, що це Ісланд якийсь, ну не пам'ятаю це названня, але це щось таке острови. Ну, думаю, що цей сундук може появитися, тому що у нас вже є один сундук, а ось це дуже класний, як будто би це ось цей сундук, що є в предметах, але тільки намного доработаний. Концепту ставлю 9 із 10. Походимо далі.
І ще один концепт. Тут бачимо на ось таке от змінене меню. Обязательно версія 5.0.0. Меню це на карті Town 6. Ось тут тільки три кнопки. Тільки я не буду перечисляти, тому що вони на якомусь язикі, скажімо, на мексиканському написано. І ще бачимо то, що тепер кнопка настройка знаходиться наверху. І що ж, якась там записка. Це, скоріше, розробник цієї ігри. І бачимо ще свій нікнейм і все. Ну, в принципі, нових меню нам то не додавали. Хотілося б бачити ось таке меню на карті Town 6. Тільки якщо були ще такі будівлі, не тільки у середи, то це вообще був дуже крутий концепт. А так ставлю 8 із 10. Походимо далі. Следующий концепт. Тут бачимо на нового моба, именно бачимо якийсь павук-сундук з язиком. Ну, нових мобах нам не додавали один рік. Да, один рік нам не додавали. І хочеться бачити, ну, хоч одного нового моба в Чікен Гані, тому що, ну, реально дуже давно нам не додавали нових мобів. По этому концепту ставлю 6 из 10. Походим дальше. Следующий концепт. Тут бачимо на кейси, ось кнопку кейси. І дуже класна вещь, щоб не купляти якісь там зброї, там скини і ще щось таке. Можна просто заходити в кейси і за монети покупляти такі кейси і вибирати щось, якісь там зброї, скини, моби, літаки, машини і ще щось таке. І реально дуже реалістичний і полезний концепт для Чікен Гана. Ну, думаю, що розробник це вообще не добавить. По этому концепту ставлю теж 10 із 10, ну реально дуже реалістичний концепт. Переходимо далі. Следующий концепт. Тут бачимо на новий режим, а именно Boss Juggernaut. А именно просто Juggernaut, тобто без усі записки. І бачимо робота. І получається, в цьому режимі там будуть дві команди: игроки і роботи. І воно дуже реалістичний, теж полезний концепт для Чікен Гана. Ну, думаю, розробник вообще ніколи не добавить новий режим, тому що в нових режимах нам не додавали 2 року. Да, 2 року.
Поэтому Джаггернаут ми будемо помнити, ну, разработчик вообще не добавить. Концепт прикольний, реалістичний, походимо дальше. Следующий концепт. Тут бачимо на нові зброї. Именно бачимо ось така от бомба з ниточкою. Ось така от бочка з ниточкою і такий от динаміт. І, в принципі, хочеться бачити нові зброї в 5.0.0. Поэтому думаю, що розробник може добавити вони як будто би із якоїсь ігри. Концепту ставлю, ну, в принципі, ставлю 7 із 10. Походимо далі. А, це все. І це всі концепти. Напишіть коментар, який концепт ви більше всього хотіли бачити, і який дуже полезний для Чікен Гана. Ну, а це був я, Кекс 26К. Всім до побачення!